Знайомтесь, Evo – штучний інтелект, який змінює уявлення про генетику. Уявіть, одна модель, яка може передбачити наслідки генетичних мутацій з небаченою точністю. Як це можливо? Зараз дізнаєтесь. Evo – це великий мовний A I, подібний до G P T чотири чи Gemini, але з унікальною особливістю. Замість текстів чи слів Evo вчиться на геномах мільйонів мікроорганізмів – бактерій, архей і вірусів. Як це працює? У генетичному коді кожна пара основ виступає як слово. Evo аналізує довгі послідовності цих основ, передбачаючи, як працюватиме Д Н К або які зміни стануться через мутації. Модель може навіть створювати нові послідовності Д Н К та Р Н К, це як створення нових інструкцій для життя. Evo передбачає, як генетичні мутації вплинуть на білки. Його точність така ж висока, як у спеціалізованих моделей, створених лише для цієї задачі. Модель створила білки і компоненти Р Н К, які захистили клітини від вірусів під час лабораторних тестів. Що далі? Штучний інтелект, подібний до Evo, може стати ключем до подолання старіння. Уявіть світ, де завдяки точним генетичним модифікаціям ми зможемо зупинити або навіть повернути назад процеси старіння. Чому про це так мало говорять? Людство вперше отримало можливість за допомогою A I прискорити науково-технічний прогрес і продовжити своє життя. Завдяки автоматизації фізичної та розумової праці відкривається шлях до розвитку нових технологій, які здатні змінити наше життя назавжди. Evo вже зараз доводить, що майбутнє генетики та подолання старіння за штучним інтелектом. Як думаєте, чи наблизимось ми до безсмертя за допомогою A I? Чи готові ви до світу, де штучний інтелект подовжує не тільки життя, але й молодість?